Всім привіт! Мене звуть Надя, ви на каналі про в'язання. Сьогодні трійця і є трішки часу показати, де ми зараз знаходимось, як проводимо свої вихідні та свій новий проєкт. Отже, ми зараз знаходимося в селі, це Дніпропетровська область. Я вигулюю кота, як ви бачите. І встала я так рано не через те, що мені треба поратись на городі і по господарству, а через те, що мій кіт уже не спить. Зараз десь 7:00, <laughs> і ми вийшли гуляти в поле. Ми тут живемо вже декілька днів і плануємо провести тут літо. Прийшлось бігти спасати кота, бо він майже зламав помідора. Так от, поїхали ми в село для того, щоб попрацювати, насолодитись природою, попити молока, вигуляти кота, вигуляти себе. Ну, а я взяла з собою свій новий проєкт та трішки пов'язую вечорами, але насправді дуже складно то робити, бо цей майстер-клас я купила у норвежської майстрині. Вона робить майстер-класи декількома мовами. І те, що я більш-менш знаю, це англійська, тому майстер-клас у мене англійською. І мені приходиться постійно перекладати якісь моменти.
Нотувати собі, бо складно одним махом все зв'язати. А оце в нас тривога, бо кончена русня. Отже, ця норвежська майстриня дуже прикольні речі в'яже. Вона популярна в інстаграмі, в неї там безліч підписників. Так само я її знайшла і побачила, що можна купувати в неї майстер-класи. Купила я цей майстер-клас на літню кофтинку. Як на мене, це літня кофтинка, бо вона з коротким рукавом. Але я бачу, що вона її в'язала з такої теплої пряжі, <laughs> мабуть, тому що в них там завжди прохолодно, не так, як в нас. От, а я в'яжу, вибачте, це мій кіт. А я в'яжу з бавовни, знайшла собі ниточки, які купувала ще, мабуть, років 5 назад. Такий собі колір лимонно-жовтий, ось такий. Зараз постараюсь показати поближче. І оце все, що я зв'язала. Оце все, ось, це початок моєї спинки. Дуже туго йде мені. По-перше, ниточка тоненька. Я чомусь так не звикла такою працювати, але то все фігня, можна пережити. А от те, що майстер-клас англійською, оце вже складніше. Мені потрібно кожний абзац переводити. От я зараз перевела собі і намагалася зрозуміти, як в'язати мені початок. Він в'яжеться зверху і йде вниз. І оце я зараз набрала там 42 петлі і вив'язую собі плечі. Вони будуть скошені, ззаду буде така лінія, не знаю, як це називається, лінія реглану, мабуть. Я не дуже освічена в цих поняттях. І для мене оцей метод, він такий новітній. Я думаю, багато майстринь вже в'язали таке, а я от вперше. Так що освіта продовжується. А ще вчора я мала спільний дзвінок з організаторами проєкту «Візерунки_ua». До речі, цей проєкт націлений на те, щоб об'єднати українськомовні канали і майстер-класи разом та заполонити український YouTube. Все це для того, щоб коли ми заходили на YouTube і хотіли подивитись якийсь візерунок, майстер-клас, наприклад, там як зв'язати тапочки чи як зв'язати там светр якийсь, то бачили ми українських майстринь, а не всяку русню. От для того цей проєкт і був створений Тамарою Новіковою, а власниця інтернет-магазину пряжі Анже, її звуть Анна, також є спонсором цього проєкту. І Разом вони проводять зараз конкурс, він вже закінчився, і от вчора ми обговорювали результати цього конкурсу. Було декілька робіт, до 10, і кожну роботу по в'язанню спицями, гачком і машина в'язка була, ми оцінювали втрьох, кожна оцінювала в своєму напрямку. Анна оцінювала моду і стиль цієї речі, чи одягла б вона, як їй взагалі ця ідея. Тамара Новікова оцінювала складність виробу та те, як майстриня спромоглась все це пояснити для глядача. А я оцінювала роботу як блогер. Що це значить? Я дивилася, як виглядає заставка до відео, що написано під відео, як виглядає картинка відео, чи темно, чи все зрозуміло мені просто як глядачу, чи не вилазять руки, наприклад, за кадр, чи все чутно, що там зі звуком. Далі пояснення слухала, намагалась зрозуміти, намагалась приміряти на себе, чи зв'язала б я, чи спромоглась би я. І всі ми втрьох зібрались і разом обговорювали, які ж майстрині будуть в нас переможницями. Вибрали ми трьох майстринь, 3 місця буде. Сьогодні вже ввечері буде онлайн-трансляція на YouTube-каналі Тамари. Також всі дані я залишаю під цим відео. Там ви зможете знайти і інтернет-магазин пряжі Анже, і Тамару, яка в'яже на дивані, так називається її канал. І, до речі, підключитись сьогодні ввечері на онлайн-трансляцію, де дівчатка будуть представляти роботи учасниць та казати, хто переміг. Також будуть подаруночки. От, а ще більше інформації ви можете дізнатися в телеграм-групі. Ця лінка також є під відео. І в тому телеграм-каналі є дуже багато таких розгалуджень, де кожна може знайти щось собі цікавеньке. Є і обговорення наступних конкурсів, є всі правила участі в нашому проєкті, так що долучайтесь. А ще всі, хто приєднується до нашого проєкту в Телеграмі, мають змогу отримати таємничий код на знижку від інтернет-магазину пряжі Анже та вибрати для себе якусь особливу пряжу, бо там дуже багато бобінної пряжі.
Вся вона різна, вся вона така особлива. Тому заходьте, підписуйтесь, питайте цей код у Тамари і купуйте пряжу для себе. Мабуть, на цьому буду вже закінчувати. Ще трішки покатаю вас по місцевості, покажу природу. Всім гарного дня. Па-па!